Слава Україні! На продажі є Volkswagen Touran 2.0 TDI 103 кВт 140 кінських сил. Це авто 2012 року. На коробці DSG DQ250, це шестиступенева мокра. Авто приїхало з Німеччини своїм ходом, пригнав я його особисто. Маєте номера, дату. В авто я особисто в Україні привіз з Німеччини маховик Люк і був замінений все сцеплення з фірми Люк. Стоїть нове. Замінене в нас на сервісі. Було, як на холодно заводив, було маленьке цокотіння, і я це сцеплення особисто на сервісі в нас поміняв. В автомобілі замінено мастило в двигуні на Addinol 5W30 Long Life. Мною особисто привезено з Німеччини. Авто в нас в такій комплектації. У нас де адаптивна оптика з денними LED ходовими вогнями. Вони мерехтять, тому що телефон у нас знімає 30 кадрів в секунду, а вони мерехтять якось по-іншому. Я там в тому дуже не розуміюся, не можу це правильно точніше пояснити. І тому воно виглядає завжди на камері, що воно мерехтить, але коли очима дивишся, воно не мерехтить. Бо телефон бачить як телевізор, він бачить, якщо менше 50 Гц, то телевізор теж буде на екрані телефона мерехтіти. У нас йдуть легкосплавні 17 диски, всі по кругу. Авто у нас 12-го року. Авто у нас має панораму, має притемнення зеркал і складання зеркал. Покажу. Це зеркало теж притемняється. Відкрилося. Обшивочки в нас цілесенькі. Авто купляв в Німеччині, так як я казав, особисто в лікаря. На автомобілі їздила жінка, лікар. Має в нас підрульові лепестки, круїз-контроль, датчик світла, датчик дощу. Автомобіль у нас має Webasto. Є в нас пульт до Webasto. Автомобіль у нас Webasto догріває салон і мотор. Це можна з вікна, нажимаєте з пульта, і якщо температура на вулиці менше 5 градусів Цельсія, воно включається і догріває салон до цієї температури, яку ви задали тут, коли вийшли з автомобіля. Або можна зайти в меню, і в нас програмується в меню зараз. Програмується в нас в меню, покажу зараз де. От тут є. На різні дні, на тиждень все програмується, і тут можна його виставляти якось з цієї менюшки. Собі запрограмувати, і воно автоматично буде догрівати на завданий вам час. Авто має датчик тиску в шинах. У нас є Media In з кабелем.
Тут у нас підсвітка, та це тут є такий сховок на окуляри. У нас є сигналізація, це є датчик об'єму, а тут у нас є кнопочка на цій стійці. Коли ви виходите з машини і залишаєте в машині звірів чи дитину, як не хочете, щоб сигналізація пищала, то ви її просто виключаєте. Нажимаєте цю кнопку перед виходом з машини, ставите на охорону, і охорона працювати не буде. У нас автомобіль п'ятимісний. В сидіннях у нас є столики. Ті сидіння в цих дорожчих версіях, вони завжди задню сторону мають, так як ці новіші тауранчики, вона йде така шкірозамінника. Це дуже добре, бо коли їздять діти, її можна дуже легко повитирати. Це тільки я замітив в багатьох автомобілях, але це в більшості Highline і не завжди. Вже в новіших тауранчиках з 15-го року, з другої половини, воно вже йде чуть не в стандарті в більшості машин, а в цих чомусь такого не було, але це дуже зручно. Тут зроблено, що тут це губкою легко повитирати, як діти щось вимазали, безпроблемно почистив. Підстаканник. Покажу, як у нас працює панорама. Вона у нас працює в двох режимах. Якщо тут нажати догори, вона просто так легенько привідкриється. Не знаю, чи видно. Видно, вона привідкрилася. А як тут покрутити, панорама повністю від'їжджає і можна вилізти. Покажу з вулиці, як це виглядає. Стану на цей поріг. Панорама в нас не підтікає. Все в нас робоче, покажу, що все справне, закривається. І також можна закрити цю шторку. У нас є шторочка, яка закриває цю панораму. Все, закрилося. Ці сидіння у нас складаються. Тут теж так добре зроблено цей замінник. Все роблю однією рукою, дуже легко, дуже зручно. І ці сидіння взагалі можна забрати. Тоді у нас виходить 2 метри довжини, що можна перевозити два двохметрові холодильники без проблем. Диски у нас легко сплавні. Резина у нас ще дуже хороша. У нас є фаркоп зйомний на ключик. Покажу стан зношеності. Грязний, але зношеності нема. Багато людей каже, що як є фаркоп, то на машині щось тягали. Не могли тут нічого тягати, бо в Європі допуск в такій машині 700 кг. І ніхто тут нічого не міг тягати, бо 700 кг це максимум якийсь невеличкий кемпінг. І все. А там всі поліцаї знають, і зразу аж штрафи космічні. Ніхто там правила не порушує, це можуть тільки робити наші. А європейці тих штрафів космічних бояться, бо штрафи штрафами, є пункти і забирають права. А наново на права здати — це півжиття.
Так, у нас є шторка в багажнику, потолок у нас чистесенький. Багажник у нас, покажу, як у нас тут багажник. Багажник у нас чистесенький. Що у нас тут є в цьому сховку? Є жилетка. Ще там щось є, аптечка, чи що, я щось навіть так і не дивлюся, на що там в тих машинах є, пригнав, продав. Не мав часу скоріше виставити це авто, бо я його пригнав 16 числа, 17-го заїхало в Україну, але не було часу виставляти, бо ще їздив два рази в Німеччину. Я це роблю сам, мені ніхто не допомагає. А самому встигнути і поїздити по Німеччинах, і пригнати митниці, і поремонтувати, повідганяти, це не так просто. Бо ще крім того, людям на замовлення ці машини ганяють і все не встигаю. Автомобіль приїхав цілесенький, має фотографії з Німеччини, як когось цікавить. Авто має парктронік. Тут у нас є LED-підсвітка, забув показати. Тут у нас є LED-підсвіточка, ржавчини немає взагалі, навіть найменшої. Обшивочки в ідеалі. А тут у нас під ногами ззаду з двох сторін є такі сховки. І в цьому одному сховку у нас є VIN-код автомобіля. Цей столик показував, тут у нас є кишеньки, тут також складається ці сидіння. І тут їх можна розблокувати. Цими рычажками ми їх можемо розблокувати і забрати. Є ручка, це зручно забирається, теж можна все зробити однією рукою без проблем. Сидіння також, якщо забрати шторку, похиляється взад, на них можна зручно спати. І крім того, тут ще є у нас ізофікс. Це можна забрати. І у нас тут кріпляться крісла під цей ізофікс. Ізофікс. І там. А це сидіння середнє можна, як їде двоє людей, можна зложити, і тут ми маємо як отакий столик. І ще крім цього, у нас можна це сидіння. Ой, не цей шнурочок потягнув. Це сидіння у нас можна забрати, а ці сидіння можна посунути, що вони будуть вужче стояти. Що буде тільки два сидіння. Обшивочка теж ідеальна, цілесенька. Це сидіння у нас складається. Тут трохи однією рукою з цим сидінням незручно. Це сидіння теж складається, його треба відсовувати взад, складається і теж робиться як столик. Це сидіння регулюється по висоті, вверх-вниз. Має шуфлядку, має знизу великий сховок. З другої сторони не показав, але там у нас теж є шуфлядка. І знизу ми маємо теж великий сховок, покажу. Теж є великий сховок.
Ні підставка, ні педальки не мають найменших потертостей. У нас в сховку є холодильник для охолодження напоїв. І можна виключити цю подушку безпеки в панелі. Як перевозиться маленьких дітей, то цю подушку виключається. Ця подушка не розрахована на вагу малих дітей. Або як перевозиться дітей і сидіння розвертається так спинкою допереду, так багато хто перевозить, то ця подушка по закону має бути виключена, вона є заборонена, щоб вона була включена. Її треба виключати. І тут ми її виключаємо. Ми маємо до реєстрації всі документи до реєстрації в сервісному центрі. Є сертифікат, митна декларація і техпаспорт. Німецький бриф, великий, малий. І є документи якісь там про обслуговування автомобіля. Тут ми маємо бардачок. І з цієї сторони у нас світло справне, все робоче. В автомобілі кожна кнопочка, все, що є, у нас робоче. Кондиціонер робочий, легкосплавні диски. Колодки і диски у нас практично без виробітки. Автомобіль стояв, так як я казав, і тут це покрила легенька корозія, бо дощ падав, але бортика в нас немає навіть найменшого. Найменшого бортика в нас немає. Як показати ці колодки? Колодки у нас в стані нових. Автомобіль стояв, тому вони так виглядають, дощ впав, і ці диски вони ржавіють практично моментально. Кожен це знає, як на мойці помив, як вода якась солена, має багато желіза чи солі, і воно зразу все покриває таким жовтим. Бо авто простояло, бо мене не було, я був в Німеччині. І так це виглядає. Ще покажу, що у нас під капотом. Двигун працює рівно. Так як я говорив, сцеплення в нас новесеньке, новий демпфер фірми Люк. Заплатив за нього 350 євро. І робота коштує тут в нас в районі 3000 гривень за заміну. Двигун перевіряв комп'ютером, ніяких помилок нема, форсунки всі в районі нуля. Ніяких відхилень немає, зауважень по машині взагалі. Акумулятор у нас дуже хороший. Днище автомобіля оглянув, болти в нас не кручені. Ні тут, ні тут, ні тут, ні тут. Болти у нас не кручені. Покажу у нас фари. Буде видно фари. І цю фару, якщо дам ради, туди запхати, то зараз видно, не видно, де ця фара. Фара фокусується. І ця фара з цієї сторони. Вебасто. Вебасто у нас двохзонне, так як я говорив. Воно і салон догріває, і мотор, бо в більшості догріває тільки двигун, а тут догріває і двигун, і салон.
Покажу у нас, в якому стані охолоджуюча рідина. Ідеально чиста. Ніяких там відхилень немає. Все працює ідеально. Сажовий фільтр на місці. Ніколи не видаляю сажові фільтра. Таким не займаюся, таким мене не цікавить. Хтось хоче, щоб я йому видалив, можу договоритися, але це йому прийдеться самому робити, бо я такого робити не буду. Вентилятори у нас крутяться. Не знаю, чи видно. Вентилятори крутяться, тому що у нас робить кондиціонер. Так, що ще розказати по автомобілю? Лобове стекло у нас без сколів, цілесеньке. Все справне, все робоче. Тут якби до цієї машини сильно хотів причепитися, навіть нема до чого дочепитися. Можна тільки до лакокрасочного покриття. Були в автомобілі якісь підкраси по лівій стороні, по дверці. По кольору нічого не видно взагалі. Ця водійська дверка підкрашувалася. Але шпаклівки немає, це просто перекрас. Авто технічно все справне. Оглядав авто на підйомнику, ніяких підтьоків взагалі немає. Коробка DSG працює ідеально, ніяких зауважень, ні помилок немає. Сам особисто їжджу на коробці DSG, знаю, як вона має працювати. Працює ідеально. Мастило замінювати в коробці ще не треба, можна їздити 20 тисяч. На ГРМ ще можна їздити 50 тисяч. Все в німця розпитав, все мені розказав в деталях. Так що все знаю, бо автомобіль сам купляв. Ніяких зауважень, я особисто на цьому автомобілі проїхав 2000 кілометрів. Ніяких зауважень до цього авто в мене немає взагалі. Є якісь питання, дзвоніть, пишіть. Є багато також інших тауранчиків в продажі, є новіші від цього, старіших вже практично в мене немає. Всі тауранчики з 10-го року, бо в Німеччині дуже важко знайти цього старішого тауранчика в доброму стані. Там нижче 10-го року ці тауранчики, вони вже дуже ржавіють, ці тауранчики, і їх практично в Німеччині вже дуже мало. А якщо є хороший стан, то там ціна він коштує набагато дорожче, ніж в Україні. Ціна все починає там від 6 євро. Скажімо, мої родичі продають, мають 2007 рік такого тауранчика з пробігом 240 тисяч, вони хочуть за нього 7 тисяч євро. Так що, а до 7 тисяч євро до 2007 року треба додати 3,5 тисячі євро розмитнення. Це не має змісту таку машину гнати в Україну, бо в нас за неї ніхто таки не дасть гроші. За це авто я хочу 13 тисяч доларів. В євро, звичайно, менше.
Можу пригнати любе авто під замовлення. Всі автомобілі підбираю сам, маю різні комп'ютери від лаунча до Васі Діагноста, Делфі і датчики товщиноміри, все в мене є, досвіду в мене багато. Хочете добре авто з Німеччини, звертайтеся. Так що вдалих вам покупок, перемоги нам в цій війні. І на тому все.